Добрий ранок. Мої дівчата попереду. <laughs> Ми вже сьогодні обійшли тут все, що тільки можна, бо я загубила перчатку і ми пішли її шукати. Дійшли аж додому. Нема. Повернулась назад і знайшли на тому <laughs> місці, де зустрілися. Ну, знайшли. Отак от ми й гуляємо. Так. Чекаємо ми Ремі, бо таки нам без його скучно. Ну, розважає Віка. Добрий вечір. <laughs> Що, ми вже погуляли? Да, ми вже чекаємо Віку на вечерю, да? І у нас тут, отут у нас, не стегенця, а оті, що там культяшки, не знаю, як вони називаються. От. І зараз я буду робити, я вчора зробила, ну, це не з Тіктоку, ні откуда, просто в мене залишилося. Ось, от, дивіться, це ця капуста, як її, господі, все забуваю. В общем, ви зрозуміли, да? Цвітна капуста і брокколі. От. І, до речі, брокколі, оці ножки не треба викидати. Чистити, вони, ось я їх порізала, вони дуже смачні. Знаєте, як качанчик у звичайної капусти, качанчик вирізаємо, і він такий смачненький, там з'їдаємо його. Це точно таке саме. Клас. Ні, тобі ще рано. Ми ж Віку чекаємо. А ти вже стоїш отак. Ні-ні, чекай. Так, в доказ, що це смачно. Да. От так, дуже смачно. Так от, що я буду робити? Значить, дивіться, ну це багато. Оці я откладаю отак. Отак буде десь. От. Така капуста, цвітна капуста. Два яйця, отут збиваємо два яйця, посолити, поперчити. Все, більше нічого. І жаримо оладики. Дуже смачно в мене вчора вийшло. А потім ці оладики зверху помазать і коркою тою, що Віка принесла, ікра мінтая. Так що чекаємо Віку, зараз будемо робити. Віка прийшла, а Кеті не може від тарілки відірватися. Не все доїла. Та перекинеш зараз. Нічого там немає. Все.
Кеті якраз їла. Побігла, тебе зустріла і бігом доїдать, бігом доїдать.
Наш пледик. Ні, ні.
О, пледик. Дякую. Я забула сказати, що ще грам 100 отакого сиру я добавила. Потім все перебила і вже вони в мене на сковородочці. І стегенця вже готові. Не стегенця, як воно не стегенця?
Гомілки.
А, гомілки. Гомілки вже в мене готові. От, і отакі вже класи. Знімаємо. Бачите, на сковородку ще трошечки залишилося. Ще на пів сковородочки. Ну от, така в нас сьогодні вечеря. Кажу, капуста з капустою. <laughs> З капусти. Капуста. Так, так. А це вчорашній. І от я хочу, щоб Віка спробувала, який смачніше. Холодне чи тепленьке, гаряченьке. Ну, в общем, зараз будемо пробувати і дегустація буде. А сама слух'яна собака, бачите, лежить. <laughs> Навіть відвернулася, щоб не бачити, не бачити і не попрошайничати. Моя зайка, розумниця. Поки я зібралася <laughs> знімати, Віка вже два з'їла. Один холодний, дуже смачно, другий гарячий, ще смачніше.
Дуже, дуже, дуже смачно.
Скажи, вообще, от враження таке, що ти їси смажену ікру щуки або судака.
А ну, без ікри теж смачно.
І без ікри, ну я щось без ікри не пробувала.
А от я тільки що відкусила. Теж стало цікаво.
Їж там ще ж на сковородці.
А раптом ікри не буде, що тепер робити?
Ага.
А з червоною рибкою буде смачно.
А, вообще буде смачно. З червоною ікрою буде смачно.
З червоною ікрою.
А,
Коротше, замість хліба.
замість хліба супер, да? Ну все, всім смачного.
Угу.
Усім доброго і гарного дня, і мирного неба. Боже, сьогодні сижу в тому тіктоці, <laughs> в тому ютубі, і кругом пишуть, ага, це я грію машину, на нейтралці стою і кочуся назад, кочуся. На ручничок треба встати. Вот. Так от кругом. Війна закінчиться до Нового року. Закінчиться війна до Нового року. Все, там Гордон це вообще. Я казав, закінчиться, значить закінчиться. Ну, я не знаю. Ракети летять, нас бомблять, війна закінчиться. Ну, але ж ми сподіваємося. Нехай вони будуть праві, я їм горішки поки що. От.
Срач переслухала <laughs> насчет Різдва. Це вообще. Ну, донести, що перенесене 25 на 7, ну, це неможливо. Ті, хто 7-го, 7-го, ну і добре, господі, ну і ладно. Немає дати, коли Ісус народився. Ну, немає. Тому, як люди збираються і класно, ну, те, що <laughs> в 17-му році Ленін перестріляв, я не знаю, там тисячі цих священників, просто знищили. По приказу Леніна знищені церкви, оце все переведено. Ні, ми це все, ну, на що? Моя бабушка святкувала 7-го, а мої родителі святкували 7-го. Моя бабушка святкувала 7-го. Скільки років бабушки? Я теж бабушка і святкувала теж 7-го. Але якось... Ой, смачні горішки. В общем, я навіть на цей счет, хто як весь цивілізований світ, скажімо так, мені починають, ой, там 11 стран святкують теж 7-го. Ну і що, Грузію приписують, що вона святкує 7-го. Хтось святкує 7-го. Хто святкує 7-го в Грузії? Грузини? Ні. Вони 25-го. А в Грузії росіяни, які живуть в Грузії, 7-го. Закінчили тему. Так, куди я їду? Ну, зараз я заїду в Єву. Хочу там деякі подаруночки купити. Бо ми домовились в цьому році великих подаруночків не робити. Хватить там Маша з Артемом один одному дарять неймовірні подаруночки. А ми вирішили між собою, що, ну так, більш-менш скромніше. Отак. Ну, все. Ага. А потім я поїду до своєї гарної старої знайомої. Так погано звучить старої. <laughs> Ну, колись ми навіть дружили, ну це було вже так давно. Потім роз'їхалися і, знаєте, стали так, ну, роз'їхалися, вона за кордоном. Ну, там десь переписка, десь якась відкриточка, десь десь. А як приїжджає Наташа, то ми зустрічаємося. І от знову зараз приїхала, каже, давай приїжджай до мене, вона там ремонт робить, щось там таке. Кажу, з задоволенням. Так що я сьогодні відпочиваю, гуляю. До речі, сьогодні неділя. Все, поїхали.
Собака Копака. Собака Копака вийшла зустрічати Вікусю, да? Да, поки що покопаємо. Що треба ж кудись енергію дівати. Будемо чекати, вона десь скоро прийде.
І знову всім привіт! Доброго ранку вже було, тепер доброго дня. Так, друзі, вже можна вітати з наступаючим новим роком. <laughs> Ну, бо завтра вже ж, звісно, 31 і все. І знову новий рік. Сьогодні з Вікою гуляємо, я кажу: Віка, завтра новий рік. Все нормально, готуємося до літа. Раз новий рік, значить тепер вже скоро літо. Бо у нас, як знаєте, там вересень, жовтень, ми кажемо, ой, попереду ще там зима і таке. А коли новий рік, то все, готуємося до літа. Ой, до мирного літа, щоб ми вже могли літати на літаках, щоб ми вже могли відпочивати, щоб наша країна вже нарешті видихнула і оцю всю сволоту звідси вигнала. Господи, не можна такого казати в Ютубі, але не витримую. А от знову це з цими самольотами, з цим там впав. Ну, кому я розказую? Українцям? Все ж ми все дивимось, да? Як воно там все трапляється. Знову птиці, пташки, пташки, птиці влетіли в самоліт. Тому він... Ладно, не будемо про це, <clears throat> будемо про Новий рік. От. Я зараз, до речі, збираюся до Віки, бо нам подарували здоровенну червону рибину. Здоровенну. Там лосось чи этот самий. І Віка мені каже, приходь до мене, будемо розробляти. Я знаю, що в тебе це краще вийде. Ну так, краще в мене вийде. Кажу, одрізай голову, витягай кишки. Каже, свіжайша там рибина вообще. Кажу, все те саме, а я прийду попластую, розріжу, ну і поділимося, бо нам на двох подарували. Так що будемо їсти червону рибу просто отак от, за дві щоки. Ми її не готуємо, ми її просто засолимо. І от це найсмачніше, що може бути. Я вчора, до речі, була у своєї знайомої, у подружки. Ой, вообще, такий вона там ремонт дома, ну, частный сектор, конечно, там. Ну, я не знімала, тому що, знаєте, як, ну, не всі бажають, щоб це, <laughs> знаєте, як то кажуть, Хвилюються, щоб не позаздрили, щоб там от щось таке. От я не хвилююсь точно. <laughs> Можу показати все, що є. От подарували рибу і класно. От, а я їхала назад, що хотіла розповісти, вже з Машею там ми ж обговорюємо, звісно, обговорюємо, хто що хоче, який подарунок, бабушка, що тобі подарувати, я Машуня, що тобі подарувати. Машуня мені скидує відео, там сидить такий кіт <laughs> і каже, як мій стан, відчуття, що я вже дорослішаю. Коли радієш на Новий рік новим бокалом, <laughs> нова постіль і так далі. Ото вже тоді ти дорослішаєш. Кажу, Маша, я зрозуміла, я вже бачила, що ти бокали там перебила, в тебе один залишився. Вона каже, він мені один не потрібен, але ж ну якось, як все ж таки приходять там гості, ну хочеться, щоб вона там вся посуд був як положено. То я заїхала, тут у нас є така оселя. Чудо із чудес. Я попала прямо на знижку 30%. В общем, я купила 6 бокалів, дуже, ну, таких, як вона мені показувала, як у неї бокал. Вона каже, тільки не купляй дорогих, не те саме. Ні, со скидкою совсем ці 6 бокалів коштують 500 гривень, навіть там 400, ну, ближче до 500. Зараз покажу. Ось вже відкриваю. Так, хто мені скаже, що це ж не буде сюрпризом. Які там сюрпризи? Всі ми вже знаємо, хто що кому дарує, по-перше. По-друге, ну, в мене було між постіллю і бокалами, я не знала ще, що точно дарувати. Але ж, як сказати, Маша, так, де б на чомусь темненькому, та ні, ну видно хорошо. От такі бокали, ну, класні, великі. Мені подобаються. Я сподіваюся, що і Маші сподобаються. От, та й Маша не подивиться мій влог, це точно, бо зараз їй нема коли. Вони з своїми пропозиціями, з оцим всім, що вони там чудять. <laughs> І їм не до моїх влогів. Так, в общем, отакі класнючі бокали мені подобаються. Отака коробочка. Я ще ж Маша дуже любить упаковочку, бантик з ялиночкою. От, а сьогодні я ще планую заїхати в Комфі. Там я теж купила дуже класнючий, до речі. У кого там є де Комфі, ні, ну це ж треба показувати, да? Дуже класний пральний, не порошок, а гель. Зараз покажу.
Ось, слухайте, те щось там <laughs> близько 200 гривень коштує. Ну, дуже класно. Я вже двічі прала. Во, супер. Вот. І ще ось з приводу оцього мого пледика. Чистесенький, білесенький. Я побачила десь ну, в Ютубі, мабуть, що якщо його попрати і висушити в сушилки, ну, от як у Віки сушилка, є стиралка і сушилка, да? Якщо в сушилки, то він буде як новий, такий пухнастий і все. Бо я ж часто стираю, того що ж, ну, в мене ж собачка, <laughs> в мене ж дівчинка, а вона тут дуже його любить, тут валяється. Ну, пісочок там, ще щось, як її не мий, все одно, ну, брудниться. І я його як постираю, він такий, знаєте, як наче засмоктаний. Я потім його довожу до такого стану, довожу, я його так от весь, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, ну це сижу ввечері, дивлюсь якийсь серіальчик, і ото весь його перетираю, перетираю, розтираю. Ну тут же ж я побачила, кажу Вікі, спробую у себе в сушилку вкинути, ну дійсно чи ні. От, зустрічаємося зранку, вона мені каже: "Боже, мама, я задовбалась твоїм тим пледиком", вкинула його в сушилку, він там тіліпається, каже, отак весь скручується, а він двойний. Каже, оце все вкручується туди, каже, я вже відкривала ту сушилку, закривала. Ну, в общем, в кінцевому витягла, каже, ні, він все одно, ну, не такий пухнастий, як був там спочатку, ну, не працює. Ну, я його ж забрала, все, вона мені принесла. Сьогодні відкриваю, кладу. Та вообще, та небо і земля. Понятно, що не такий, як новий, але ж, як я отак от розтирала, а тут він зразу вже такий, отакий пухнастенький, класнючий, вообще м'якусенький. Я така задоволена, що вообще. Коротше, дякую Вікі. В общем, я буду дуже довго балакати, а мене Віка чекає, щоб таки ту подарунок наш той те саме, роздірбянити. До речі, Вікі, я теж знаю вже, що подарувати. <laughs> А це ж гель. Це ж у мене до подарунків, до бокалів ще буде йти отакий гель. А до Вікиного подарунка теж буде йти ще такий гель. Тому що ми ж дівчата, ви ж розумієте, да? Які нам потрібні подарунки? Ті, <laughs> що потрібні, а не просто отакі все просто безділушки, все там тряпки, шмотки, це ми самі собі купляємо. Да? А тут розумієш, що даруєш щось таке, щоб було потрібно.
Може, комусь це подобається, комусь ні. А ми вже прийшли, мабуть, в тому віці, <laughs> що вирішили, треба обговорити і вирішити, що кому потрібно. Маша сказала, що їй постіль або бокали, хорошо. От. То я вирішила, що постіль купи собі сама, а бокали, от бачите, мені так ще пощастило, ще зі знижечкою, і, в общем, дуже подобається. Все, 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 всіх обняла і побігла. З наступаючим! І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.